Доброго дня! На цьому уроці ми поговоримо про їжу та її компоненти, а також з'ясуємо харчові та енергетичні потреби людини. Для підтримання життєдіяльності організму, для забезпечення його енергетичних потреб і процесів асиміляції людина споживає різноманітні поживні речовини, тобто їжу. Їжа – це носій та джерело біологічно активних речовин, потужний лікувальний та оздоровлювальний чинник. Людина належить до всеїдних істот, тобто споживає їжу як рослинного, так і тваринного походження. Складовими елементами їжі є харчові та нехарчові або баластні компоненти. Харчові компоненти їжі організм використовує для побудови, оновлення та нормального функціонування органів, тканин і клітин, а також як джерело енергії. До них належать білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни та вода. Нехарчові компоненти їжі представлені харчовими волокнами, харчовими та біологічно активними добавками, а також речовинами, які негативно впливають на організм людини, тобто мають отруйну чи токсичну дію. Харчові волокна, до яких належать клітковина, пектини та інші речовини, майже не засвоюються організмом. Проте вони потрібні для нормальної діяльності органів травлення і всього організму. Тому харчові волокна теж є необхідною складовою частиною харчування. Харчовими продуктами для людини є різні об'єкти рослинного чи тваринного походження, які можуть використовуватись в їжу в натуральному чи переробленому вигляді. Ті речовини, які організм людини отримує з навколишнього середовища, спочатку зазнають змін, а потім засвоюються клітинами. Такі органічні речовини, як білки, жири і вуглеводи, а також вода та мінеральні солі, є основними компонентами продуктів харчування, і їх вміст неоднаковий у різних харчових продуктах рослинного і тваринного походження. Білки організму людини складаються з двадцяти амінокислот, проте лише одинадцять з них він здатний синтезувати сам, перетворивши на них речовини, які надходять до його клітин. Такі амінокислоти називають замінними. Інші дев'ять амінокислот в організмі людини не синтезуються, і їх він щодня одержує з їжею в необхідній кількості. Ці амінокислоти мають назву незамінні. Харчові продукти тваринного походження, такі як м'ясо, риба, молоко, яйця, вершкове масло, є основним джерелом білків і жирів, а також частково вуглеводів. Білки тваринного походження становлять особливу цінність через те, що організм людини здатний засвоювати ці білки майже повністю. Не існує жодної можливості врівноважити іншими сполуками відсутність білків у їжі. Якщо в раціоні відсутні або недостатньо представлені білки, це може призвести до важких розладів обміну речовин, зниження фізичної і розумової працездатності людини, викликати атрофію м'язів і зниження захисних властивостей імунної системи організму.
Також з продуктами тваринного походження до організму людини надходять тваринні жири, наприклад, із салом, жирними м'ясом, рибою, молоком, вершковим маслом, сиром, сметаною також. Такі продукти тваринного походження, як печінка ссавців, птахів чи риб, також містять вуглеводи, здебільшого у вигляді глікогену. Вуглеводи відіграють важливу роль у життєдіяльності організму. Вони є невід'ємною складовою частиною всіх клітин і тканин організму і виконують різноманітні функції. Глюкоза, наприклад, є складовою плазми крові. Глікоген – резервний вуглевод, що забезпечує нормальне функціонування печінки та м'язів. Проте основна роль вуглеводів – енергетична. Високий вміст вуглеводів мають харчові продукти рослинного походження, такі як хліб, хлібобулочні, макаронні і круп'яні вироби, овочі та фрукти. Крім того, вони також містять білки і рідкі жири, тобто олії, такі як соняшникова, кукурудзяна і оливкова олії. Жири розрізняють за здатністю їхніх складових, тобто молекул жирних кислот, приєднувати інші елементи, тобто молекулярні комплекси. Серед них є такі, що цієї властивості не мають або мають незначною мірою, і їх називають насиченими. Ті жирні кислоти, у яких ця властивість виражена добре, отримали назву ненасичених. Ненасичені жирні кислоти мають велике значення для процесів метаболізму. Тобто їх наявність у харчових продуктах дуже важлива. У добовій нормі споживання жирів їх вміст має бути не меншим від сімдесяти відсотків. Вміст ненасичених жирних кислот більший у деяких рослин, де жирів багато. Це плоди авокадо, лляне, соняшникове насіння, горіхи тощо. Багато їх і в рослинних оліях – соняшниковій, оливковій, кукурудзяній тощо. Олії, що містять ненасичені жирні кислоти, зазвичай при кімнатній температурі перебувають у рідкому стані. Тверді жири багаті на насичені жирні кислоти. Вони є у складі продуктів тваринного походження, таких як м'ясо, сало, молоко, сири тощо. Харчові продукти будь-якого походження характеризуються такими важливими параметрами, як якість і харчова цінність. Якість продуктів – це сукупність їхніх властивостей, що забезпечують бажані смакові якості і при цьому є безпечними для здоров'я людини. Харчова цінність – це сукупність властивостей харчових продуктів, що забезпечують фізіологічні потреби людини в енергії і будівельних матеріалах. Хімічний склад продуктів і ступінь їх засвоюваності організмом людини насамперед визначають їх харчову цінність. За сучасною класифікацією харчові продукти поділяють на групи. Традиційні, тобто натуральні, незмінні, рослинні й тваринні. Функціональні – змінені, що забезпечують активність органів, знижують ризик захворювань.
Спеціальні, змінені дієтичні продукти, харчові добавки, продукти для спортсменів. Продукти для харчування дітей. Окрім того, в сучасній термінології для характеристики їжі існують ще й такі поняття, як органічні продукти, екологічно чисті продукти, генетично модифіковані продукти та інші. Потреби людини у харчових продуктах прийнято виражати енергією, яку містять компоненти їх складників. Ця енергія вимірюється у кілокалоріях. Одна кілокалорія – це така кількість теплової енергії, яка необхідна для нагрівання одного кілограму води на один градус. Потреби людини у поживних речовинах визначають її маса, вік і особливо рівень рухової активності. Що менше вік людини, то активніше в її організмі йдуть процеси асиміляції і, відповідно, тим більше білків потрібно на один кілограм маси тіла. Необхідна кількість білка для дорослих у середньому становить один грам на один кілограм маси. При цьому фізична праця або заняття спортом призводять до збільшення споживання білків в середньому на двадцять відсотків від загально прийнятих норм. Раціональне харчування – це харчування, за якого до організму з харчовими продуктами надходять усі поживні речовини, вітаміни і мінеральні солі в кількості, що необхідна для нормальної життєдіяльності. Енергетичний баланс – однакове співвідношення енергії, що надходить до організму з їжею, і енергії, що витрачена внаслідок діяльності організму. Якщо витрати енергії перевищують її надходження, то кажуть про недостатнє харчування. Якщо ж надходження енергії перевищує її витрату, то кажуть про надмірне харчування. Для добового раціону дорослої людини рекомендовано співвідношення білків, жирів і вуглеводів як один до одного і до чотирьох. Тобто в середньому за добу доросла людина має споживати приблизно сто грамів білків, половину з яких становлять білки тваринного походження, сто грамів жирів, третина яких має бути рослинного походження, і десь чотириста грамів вуглеводів, при цьому на глюкозу чи інші прості вуглеводи має припадати від п'ятдесяти до ста грамів. Однак ці норми коригуються в залежності від типу праці та її умов. Наприклад, при фізичній праці треба збільшувати кількість білків, а при відсутності фізичної праці рекомендовано знизити кількість жирів на добу. Крім того, норми рекомендованого добового споживання поживних речовин залежать від статі людини. М'ясо, рибу, крупи, більшість овочів перед вживанням піддають термічній обробці. Вони перетворюються на страви, які засвоюються організмом людини краще за сирі продукти. Так, крохмаль у сирому вигляді лише частково перетравлюється в кишечнику, а після обробки легко розщеплюється ферментами слини в ротовій порожнині. Проте потрібно вживати й сирі овочі та фрукти, оскільки їхня клітковина підсилює скорочення кишечника. У сирих овочах і фруктах міститься багато вітамінів, які під час термічної обробки частково або повністю руйнуються. Деякі вітаміни не витримують також дії світла і тривалого зберігання.
Одним з найважливіших компонентів організму людини є вода, відносна кількість якої становить приблизно шістдесят п'ять відсотків від загальної маси тіла дорослої людини. Основною функцією, яку вода виконує в організмі людини, є розчинення різноманітних хімічних сполук, тому що вода є універсальним розчинником. Тобто в організмі усі життєві процеси і метаболізм речовин відбуваються лише за наявності води у достатній кількості. В організмі вміст води має залишатися відносно сталим для нормального функціонування органів і систем. Однак організм постійно втрачає воду, і тому її кількість потрібно також постійно відновлювати. В середньому добове споживання людиною води має становити близько двох літрів. Однак за певних умов, таких як фізичні навантаження, хвороба чи у спеку, потреба у воді може значно збільшуватись. Також організму людини потрібні інші неорганічні речовини, які приймають участь у підтриманні сталості внутрішнього середовища організму і входять до складу різних тканин. Для роботи нервових і м'язових клітин необхідні солі натрію і калію. До складу кісток і зубів входять солі кальцію, які також приймають участь у зціданні крові і скороченні м'язів. До складу молекул гемоглобіну, що переносять кисень, входить ферум. Для синтезу гормонів щитоподібної залози потрібен йод. До складу зубної емалі входить флуор. Рослинна їжа є основним джерелом неорганічних, тобто мінеральних речовин. В бобових рослинах, таких як горох, квасоля, боби і соя, а також помідорах, капусті, щавлі, яблуках, грушах і суницях багато кальцію. У картоплі, буряках, абрикосах, сливах, винограді, гречці і кукурудзі багато калію. Знов-таки у квасолі, буряках, яблуках, а також салаті, огірках, ячмені багато феруму. У морських водоростях, таких як морська капуста, міститься багато йоду. Продукти тваринного походження теж містять неорганічні речовини. Молоко, молочні продукти, яйця, риба утримують кальцій. Молочні і м'ясні продукти, риба та яйця також містять фосфор. Завдяки вживанню кухонної солі в організм людини надходить натрій, а в питній воді є флуор. Для сучасної людини характерним є так зване індустріальне харчування, тобто харчування значно переробленою промисловою їжею, обов'язковими компонентами якої є харчові добавки. До цієї категорії відносять різні природні або синтетичні хімічні речовини, які додають у продукти харчування для того, щоб надати їм певних властивостей, тобто поліпшити смак і запах, підвищити поживну цінність, змінити колір, запобігти псуванню продукту тощо. Це різноманітні консерванти, барвники, ароматизатори, емульгатори і стабілізатори. У Європейському Союзі існує система кодифікації харчових добавок. Вони позначаються великою літерою Е і тризначними числами. Для підсилення або відновлення кольору продукту застосовують барвники, наприклад, Е сто – куркумін.
Консерванти, які застосовуються для довготривалого зберігання продуктів харчування і захищають продукти від мікроорганізмів, у певних дозах є шкідливими для організму. Прикладом консервантів є Е двісті сорбінова кислота. Для збереження певної консистенції продуктів харчування і створення однорідної суміші у них додають стабілізатори і емульгатори, серед яких найпоширенішими є Е чотириста альгінова кислота і Е п'ятсот п'ятдесят дев'ять алюмосилікати. При купівлі будь-якого продукту необхідно завжди звертати увагу на паспортні дані цього продукту і також строки придатності. Продукти з високим вмістом різноманітних харчових добавок не бажано вживати в значній кількості і взагалі слід вживати обережно. Харчові добавки, на відміну від біологічно активних речовин, не мають біологічної активності. Деякі з них можуть навіть бути шкідливими для здоров'я людини. Це барвники Е сто двадцять один, цитрусовий червоний два, Е сто двадцять три амарант, Е сто двадцять вісім червоний два джі, консерванти Е двісті шістнадцять, парагідроксибензойної кислоти пропіловий етер, Е двісті сімнадцять, парагідроксибензойної кислоти пропілового етеру натрієва сіль, Е двісті сорок формальдегід. Деякі харчові добавки, такі як Е двісті тридцять, двісті тридцять один, двісті тридцять два, двісті тридцять дев'ять, триста одинадцять, триста дванадцять, триста тринадцять, можуть стати причиною алергічних реакцій. І це далеко не повний перелік, тобто бажано уникати тих харчових продуктів, у виробництві яких з технологічних міркувань використовується велика кількість різних харчових добавок. Крім того, унаслідок антропогенного і техногенного впливів на довкілля в натуральних харчових продуктах також можуть міститись такі речовини, як нітрати, фосфати, солі важких металів тощо, концентрація яких значно перевищує гранично допустимі норми. Ці речовини мають отруйну чи токсичну дію на організм, що позначається на здоров'ї людини. Таким чином, збалансована їжа і повноцінне харчування забезпечують енергетичні потреби людини, а також потреби у органічних і неорганічних речовинах. Розмову про харчування ми продовжимо на наступному уроці. На все добре!